На Волині орієнтовно 22 тисячі внутрішньо переміщених українців отримують щомісячну грошову допомогу, розповіла директорка департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Оксана Гобод. Каже, з серпня та вересня нарахування відбуватимуться по-новому. Олена Разінькова прийшла у Луцький центр взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб, щоб взяти одяг для дитини. Каже, приїхала з Краматорська торік. Про соцвиплати, які отримує, розповідає далі.
2000 и 3000 на дитину. Коммуналка, аренда квартиры, все платить надо. Конечно, очень актуально.
Зараз упродовж тижня у міський центр взаємопідтримки приходять орієнтовно 100 людей. Торік щодня надавали допомогу 200 переселенцям, каже керівниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради Ліна Галан.
Більше 34 тисяч людей, які відвідали центр взаємопідтримки. В більшості ми зараз працюємо над тим, щоб інтегрувати їх в суспільство. Ми намагаємося підтримати їхній бізнес, якщо він релокований. Ми намагаємося знайти роботи жінкам, якщо вони приїхали сюди з дітьми. Ми намагаємося влаштувати дітей в школи, в садочки.
Зміни при наданні допомоги затвердив Кабмін, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобод. Із серпня, каже, допомогу не отримуватимуть ті внутрішньопереміщені українці, які були за кордоном більше 30 днів, і люди, які повернулися у свої домівки. Далі перелічує наступні нововведення.
Другим таким великим моментом є 1 вересня. Змінюються підходи у визначенні нужденності до сімей, які є внутрішньо переміщеними. Мала можливість придбати автомобіль, якому є менше як 5 років. Мала можливість придбати валюту в грошовому еквіваленті до 100 тисяч, або купити якусь земельну ділянку, або житло, що не стосується державних допомог. Такі сім'ї також будуть з 1 вересня позбавлені права на подальше отримання допомоги.
Оксана Гобод говорить, якщо оселя зруйнована, допомогу продовжуватимуть надавати. Каже, із серпня соцвиплати автоматично продовжаться усім, хто на це має право.
У подальшому, на другий період, допомога буде призначатися з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Третій момент – це коли нові люди до нас будуть приїжджати з числа внутрішньо переміщених осіб і, починаючи з 1 серпня, звертатися за допомогою, безпосередньо тоді вже буде враховуватися середньомісячний сукупний дохід, майновий стан і буде вивчатися питання доцільності чи недоцільності надання допомоги.
Зараз, каже керівниця департаменту соцзахисту населення, сума допомоги дитині чи людині з інвалідністю становить 3 тисячі гривень, дорослому – 2 тисячі. Загалом на Волині зареєстровано 54 тисячі внутрішньо переміщених українців. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.